чотири. Да? Ось бачите, результат чотири. До якого приклада треба віднести цей результат чотири?
Восемь.
Ну, ну.
Восемь відняти чотири.
Двадцять чотири.
вісім відняти чотири. Несу. Неси.
Чотири плюс п'ять.
Так, несу. Є. Так, ваш результат вісім. Куди треба віднести?
Шість
шість, до, шість додати два. Так, несу. Ну, неси. Ось, поїхала, несу.
Три плюс три.
А хто це там? Це ж зараз вся команда відповідь.
Три плюс три.
три плюс три, звичайно, несу.
Три плюс три. Ми знаємо.
Так, ваш результат п'ять.
Восемь мінус три.
Восемь мінус п'ять.
Що, що ще раз?
Восемь мінус три.
вісім відняти три, ну і вам вже...
П'ять.
От іноді в нас хтось так і писав, правда? <laughs> Бувало й таке. Бувало й таке. Добре, і так, ваш результат два, віднести.
П'ять відняти три.
П'ять.
П'ять відняти
П'ять.
п'ять відняти три.
три.
Добре, молодці, впоралися.
Я.
Всі впоралися. Значить, зараз розпочинає яка команда ваша, здається, так? Ми продовжуємо математичну подорож. І так, ваша задачка. Уважно слухаємо. Горобець і три синиці. Он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід. Подумайте. Читаю один раз. Подумайте, тому що буде переход ходу. Соня?
Три.
Згодні? Згодні?
Ні.
Діма, скільки?
Чотири.
Чотири. Звичайно. Послухайте тепер ще раз, молодці. Горобець. Так?
Да.
І три синиці. Птахи? Он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід. Три плюс один буде чотири. Уважно, будь ласка. Так, молодці. Але ви так само уважно слухаєте, якщо вони неправильно відповідь дадуть, ви відповідаєте, Ваня. І так, урожай зібрали жита. Будемо його ділити. Хто орав – один мішок, хто косив – один мішок, хто возив – йому мішок. І тепер хто скаже нам, скільки мішків жита там? Ваня?
Три.
Згодні?
Ні.
А я, а я згодна.
О!
Три.
О, три.
Три. А я згодна. Дивіться, давайте, чекай, давайте перевіримо. Дивіться. Хто орав один мішок? Три мішка. Молодці, два нуль. Ваша задача?
Качат. Разом з ними і мама малят. Дуже вони захотіли вже пить. Скільки їх разом? Ану лиш скажіть. Соня?
Два.
Ваня?
Чотири.
Згодні? Так, правильно, Діма. Сонь, считай, рахуємо. Давайте уважно, ви так само слухайте, Коля. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, вдвох кролів є скільки вух?
Чотири.
Чотири, молодці.
Чотири.
Вдвох кролів чотири вуха, так.
Три. Три один.
Мчать на санчатах четверо малят. Троє з них дівчатка. Скільки ж тут хлоп'ят?
Сім. Один.
Один. Слухаємо. Під кущами вдовж річки оселилися жуки. Син і донька, батько й мати. Спробуй всіх порахувати.
Чотири. Чотири.
Чотири.
Чотири.
Перевіряємо. Під кущами вздовж річки оселилися жуки.
Як і ми.
Син, бать, е, син, донька, батько й мати. Скільки їх всього? Чотири.
Чотири.
Так, і... Так, зараз, зараз я вам зачитую. Ми голосисте горлечко.
Колосок.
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 Так, Соня, йди сюди, сюди, бігом. Моя зайка. Іди шукай Васик Телесик. Назву. Молодець. Так, вам читаю. Знаєте, от баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що намазалась, а що назмітала, спекла і поклала на вікні, щоб простиг.
Колобок.
Колобок. Що це за казка, слухай.
Ну да, Мустафия.
Так, ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку.
Рукавичка!
Рукавичка, молодці. Так. Уважно слухайте. Приходь, кумоньку, приходь, лебедику, чим зможу, тим тебе й пригощу.
Лисичка сестричка.
Що це за казка? А? Що це за казка?
Журавель лисичка.
Лисиця й журавель, звичайно, молодець. Єгор спас свою команду. Тягни, чіпляй. Сердечко. Так. Ви втомилися?
Да.
Давайте трошечки порухаємось.
Сім.
Фізкульт хвилинка.
Ура!